Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Міністерство оборони 29 грудня уклало угоди на суму 55 мільйонів гривень з двома київськими університетами на забезпечення харчування особового складу навчальних закладів. Їхні прайси набагато дорожчі від усіх інших постачальників харчів Міноборони. Про це повідомляється в системі Прозоро. Угоди укладено з Національним авіауніверситетом 4,10 мільйонів гривень та Київським нацуніверситетом імені Шевченка 51,45 мільйонів гривень. В обох угодах окремо вказані послуги харчування та окрема вартість продуктів за каталогом. Ціни каталогів від університетів вищі від усіх інших постачальників харчів для Міноборони. НАУ виставило Міністерство оборони рахунок на 153 гривень на добу на одну особу, КНУ 152,7 гривень. У той же час компанія Grand Consult, власниці готелів Хорватії Тетяни Глиняної, один зі своїх контрактів з Міноборони уклала з ціною 117,84 гривень доба. Trade Lands Retail виграло свій тендер МО з ціною 105,98 гривень доба. Ця фірма раніше була зареєстрована на Світлану Гринкевич, дружину львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, який зірвав інші поставки МО і нещодавно був затриманий ДБР за спробу дачі хабаря слідчому. Відповідно, ціни харчів в університетських їдальнях у Києві суттєво вищі від цін для військових частин. Звичайна питна вода у столичних контрактах коштує від 8 до 15 гривень за літр. У фірмі 5-7 гривень, а на відкритих торгах Міноборони 3,90. І лише на гречці всі заробляють однаково багато. Університети і фірми продають її армії по 40-50 гривень за кілограм, тоді як у роздрібних магазинах вона коштує менше 30 гривень. Ціни фірм Глиняної та Гринкевича суттєво нижчі, тому що вони на відкритих торгах конкурували з іншими компаніями за отримання контрактів, тоді як університети отримали свої контракти взагалі без торгів, оскільки йдеться про харчування курсантів у їдальнях самих університетів, тобто КНУ і НАУ, які не відносяться до структури Міноборони, виставили військовим прайс, який міністерство змушене оплачувати. Ректором КНУ імені Шевченка є Володимир Бугров. Контракти з Міноборони підписував проректор з адміністративно-господарської роботи Олег Федевич. Від НАУ контракт з Міноборони підписував виконуючий обов'язки ректора Володимир Шульга, колишній голова Сумської обладміністрації. Всі вищевказані угоди укладені до 31 березня 2024 року. З боку Міноборони ними займався департамент ресурсного забезпечення. У подальшому постачальників харчів буде обирати агенція «Державний оператор тилу», яка має проводити торги за принципово новою системою, виокремити окремі групи харчів та логістичні послуги. Як стверджують джерела, Залужний в ярості, буде глобальна і кардинальна чистка. Умеров, як і Резніков, повинен піти у відставку, а на його місце має стати патріот, який вичистить ті авгієві стайні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.